Що водички немає.
Смілянка Наталя без води із п'ятої ранку. Каже, запаси зробила та незручності все ж відчуває.
Всі щось планували, мабуть, робити. Ну, вже не плануємо.
Сусіди жінки теж запасаються водою. На їхньому подвір'ї її роздають безоплатно.
Дуже-дуже страшно, це не знаєш, де дітися.
Так пригадує ранок місцева жителька Оксана. Каже, перше, що почула – гучний вибух. Опісля побачила зарево. Проснувшись, говорить, зраділа, що квартира вціліла. Єдине, що зникло – вода.
Чутно було гарно, і заріво велике пішло. Всі розслабилися, а тепер треба вже в колію входити.
Відсутність водопостачання в цьому та ще чотирьох мікрорайонах Сміли через пошкоджений водогін. Саме у нього влучила ракета, розповідає директор комунального підприємства «Водгео» Ігор Кугот. Ось ця вирва – єдине, що лишилось від труб.
Якби відремонтувати саме тут, де було пошкодження, то ми б це зробили б за один день. Але справа в тім, що тунель, який проходить по даній території протяжністю кілометр, він знаходиться в дуже поганому стані. Тобто йому більше сімдесяти років. Ми запланували його міняти повністю, але не встигли.
Не менше дісталось і місцевій лікарні. У цьому корпусі жодного вцілілого вікна, показує директорка закладу Ірина Косенкова. Каже, на момент влучання пацієнти в палатах були, та уламки до них не дістались.
Тут знаходяться певна кількість пацієнтів, тут три відділення, і вони продовжують функціонувати. Це великі збитки. Поки що ми не підрахували в коштах, скільки це буде, складаємо акти, оцінюємо.
Лікарів, які працювали у цих кабінетах, перевели в інші відділення, допоки тут триватиме ремонт, зазначила директорка. Роботу заклад не зупинятиме.
Пацієнти потребують лікування, незважаючи ні на що, а зважаючи на те, що є військовий стан, що є війна в країні і ментальне здоров'я, воно зараз дуже і дуже на часі.
Також вибуховою хвилею пошкодило завод із виготовлення кераміки. Нині тут триває демонтаж вікон та прибирання уламків. Жоден приватний будинок не постраждав, зазначив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За попередньою інформацією, ракет класа повітря-земля, це надпотужні ракети, досить швидкісні. І саме головне, що ми сьогодні теж пересвідчуємося, що обидва влучання, вони практично е, здійснені в мирні об'єкти. На щастя, е, у нас все відбулося без жертв, тобто ми не маємо ні загинувших, ні поранених, але дуже значні ушкодження інфраструктури.
Очільник ОВА зазначив, ремонтні роботи з відновлення мереж триватимуть від чотирьох до шести діб. І додав, мешканці постраждалих районів воду отримуватимуть за графіком. З ним можна ознайомитись на сайті міськради.
Уже нами заготовлено сорок шість тонн Технічної води, вони вже стоять на поготові. Окрім іншого, вечором будемо подавати в обмеженому форматі, в обмежений час доведено до населення воду для того, щоб вони могли користуватися. Ми наразі орієнтовні ціни визначаємо. У випадку, коли територіальна громада буде потребувати підтримки, у нас в обласному фонді закладені резерви для відповідної допомоги, ми дуже швидко спрацюємо.
Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.